Beauty Box для тестування на 3 дні з моїм супроводом. Давайте розберемося, а що ж входить в цей Beauty Box. Перше – це базовий догляд за обличчям. Він є з рожевою смужкою або фіолетовою. Це говорить про те, що він розрахований для різних типів шкіри. Рожева – це нормальна до сухої, фіолетова – це нормальна до комбінованої. Щоб ви розібралися правильно, я вкладаю в Beauty Box ось таку листівочку, де ззаді прописана правильна послідовність догляду. Але для того, щоб ви зрозуміли це краще, я обов'язково буду супроводжувати вас в Telegram поденно, показувати вам ранкові і вечірні послідовності, для того, щоб ви не помилилися. Окрім того, до цієї системи окремо є ось такий маленький пакетик, в якому є крем для шкіри навколо очей. Ваше завдання подивитися, що перший пакетик – це є очищення, другий – це є крем з антиоксидантами, третій – це є денна сироватка і четвертий – це є нічна сироватка. Надриваєте тут маленький кусочок і не все ви витискаєте, а витискаєте невеличку горошинку мокрими руками на мокре обличчя, дасть вам можливість 2-3 дні повністю використати цей набір, тому що хороші дорогі засоби мають особливу таку властивість маленьку кількість розносити на велику кількість на площу шкіри. Тому в першу чергу базовий догляд за обличчям, який є в б'юті-боксі, це є система TimeWise 3D Minimizer, яка є фундаментом кожного догляду. Також у вашому б'юті-боксі є ось такий сашетик і ось така листівочка. Це вугільна маска, яка робить детокс або інакше пилососить. Тому подивіться, Clear Proof на пакетику і Clear Proof на листівочці. Ззаді написані всі інгредієнти, і цю маску ви повинні використати за один раз. Ми її робимо переважно в перший вечір, для того, щоб підготувати обличчя, позабирати з нього зайве, щоб вам краще і дійсно вистачило цього пакетику догляду на 3 дні. Наступним, що у нас є в нашому б'юті-боксі, це ось така сашетка і ось така листівочка з зволожуючою гель-маскою. Тут також розписано, як нею можна користуватися, всі складники і інгредієнти. Ми будемо з нею спати на другий день нашого тестування, для того, щоб ви відчули повноцінну гіалуронку, яка за 8 годин наповнить вашу шкіру вологою, а значить забере дрібні зморшки. Я цю маску називаю коханка, тому що ніхто не знає, що ви з нею спите, а вона робить свою чудодійну омолоджуючу дію. Також у вашому б'юті-боксі ще є ось такий сашетик з мікродермабразією, яка підписана з поетапним користування. Тому її ми будемо використовувати на третій день, для того, щоб відшліфувати і забрати з обличчя все, що не забралося за ці попередні дні. 3 дні вашого догляду покажуть вам, як ваша шкіра реагує, як вона виглядає, як змінився її колір, як змінилася її структура. Цього достатньо для того, щоб ви зрозуміли, підходить вам ця косметика чи не підходить. А мої супроводи і створені б'юті-карти допоможуть вам не витрачати зайвих коштів, а легко і гарно впроваджувати в своє обличчя системний догляд, який дає результат. Тому що наше завдання не просто витрачати гроші і мати баночки на своїй б'юті-поличці. Наше завдання – мати результат. А результат – це те, що ви дивитеся в дзеркалі. Якщо вам не подобається ваш результат, значить треба щось зміняти. Шкіру ви не зміните, а от косметику і послідовність використання правильних засобів – це завжди можна змінювати згідно вашого віку, сезону і так званих потреб шкіри. Тобто, що ваша шкіра хоче, чи забрати пігментацію, чи підтягнути овал, чи забрати дрібні зморшки, чи глибокі зморшки. Ці питання ми вже виясняємо індивідуально. Тому дякую, що ви погодилися на це тестування. І поїхали. Всі питання ми з вами обговорюємо в Telegram.